Нерідко чимало гідних і цікавих проєктів, чи то ігри, чи то серіали, я помічала на власних рекомендаціях Ютубу. І хоч переважно я їх терпіти не можу, оскільки в останній час щось справді унікальне вони ніколи не ширили, декілька місяців тому, можна сказати, трапилось святкове диво, і до мене в реки крадькома дістався один досить цікавий і унікальний канал, який, як на мене, вартий вашої уваги, якщо вам подобається усе дивне і неординарне. З вами знову Йогурт, і сьогодні я хочу розповісти вам про ютуб канал Bafometkun, а також про те, який контент він випускає. Bafometkun – це канал, чиї відео пов'язані з тематиками лімінального простору, зокрема естетик вірдкору та дрімкору, які передають певну навіть ностальгічну атмосферу своєю стилістикою лякливого комфорту. І саме такими відчувається відео Bafometkun – спокійними, тихими, але водночас морально неприємними. Особисто я поділила весь контент Бафомета на два типи – відеоедіти і псевдопроходження гри, де ми з декількох варіантів типу обираємо один, що і призводить до певних наслідків. Усі вони поєднані уже згаданою стилістикою і загальним нерозумінням нинішньої ситуації. Впродовж усього хронометражу один ролик буде містити спокійну обстановку, а інший зробить різкий поворот і вмить стане більш моторошним. Або взагалі з самого початку буде якимось психопатологічним блювотинням яскравих кольорів і рандомних зображень. Ти ніколи не знаєш, і це незнання і рандомність так ціпляють пересічних відвідувачів Ютубу, змушуючи їх спостерігати за контентом каналу більш уважно. А ще цікаво, що жодна людина, що з'являється в будь-якому з роликів Бафомета, або не має обличчя, або воно викривлене чи прикрите, що також створює відчуття певної відчуженості від цього місця, наче ти йому зовсім і не належиш, або наче воно працює за своїми власними законами, які в корні відрізняються від законів нашого світу. Ти наче та Аліса в країні див, де все для тебе супердивне, однак не вороже, через що тобі хоч і напряжно, однак у той же час якось навіть вільно і приємно. Хоча це не відміняє фактор наявності і більш жорстокого контенту, від якого може стати ще й як неприємно. Але маю віддати належне. Дивлячись відео Бафомета Куна, ви можете не боятися щодо скрімерів, оскільки подібний дешевий прийом автор ніколи не використовує. Ага, називаю прийом дешевим, а сама просто пхаю його куди тільки можу. Але ні, каналу Бафомету Куну не вдалося 21 січня 2019 року набрати на момент виходу відео 200-тисячну аудиторію завдяки просто едітам, напевне. Через подібні невеличкі ролики нерідко можна помітити певний більш глибинний сенс або зв'язок деяких груп відео між собою, поєднання яких дає нам більше розуміння прихованого лору та навіть сюжету. Але про все по порядку. Якщо звертати увагу на загальні аспекти, то у деяких відео нерідко піднімаються теми релігії, культу, аб'юзу, дитинства, раю, навіть екології і багато іншого.
Для того, щоб розібрати усі відео, на це потрібно було витратити годину так точно. Однак для того, щоб не витрачати вічність і мої нерви на створення такого обширного відео, я спробую звернути увагу лише на ті ролики, що мене під час їх перегляду заціпили, занурюючись у них більш глибше, а вже потім проговорюючи про більш широкий лор. Хоча, враховуючи те, що практично всі відео автора тим чи іншим чином містять собі частину лору, детальніше ознайомлення з деяким відео лише навпаки, сприятимуть кращому розумінню ймовірно прихованої історії, а також загалом краще представляють творчість автора та його стилістику. Ну-с, не буду далі тягнути, давайте аналізувати. У відео перевірка ми йдемо на прийом до дивного лікаря з величезним соняшником замість голови і одним чорним оком по центру. Той люб'язно нас питає щодо нашого самопочуття і неприродньої поведінки, рекомендуючи ранком снідати яйцем циклопом, що має полегшити загальне самопочуття та очиститись від пережитого досвіду. Ледь не прямим продовженням цього відео є ролик «Сніданок», де ми йдемо за призначенням квітку лікаря і смажимо собі яєчню з яйця циклопа. Під час готування яєчня автоматично приймає форму серця, що робить усю і так спокійну обстановку ще більш розслабленою і милішою. Порівняно з переважаючою більшістю відео, ці ролики є досить спокійними і навіть чаруючими, не містять в собі якихось потаємних, хаотичних і жорстоких аспектів, будучи банально приємними короткими метрами, які любо передивлятись. Певною мірою це відео показує, що попри переважаючий негативний або специфічний контент, завжди є місце і чомусь більш приємному та гармонійному. Однак, будучи зробленим у такій самій стилістиці вірдкору. Таким чином, з точки зору естетики, відео не здається зайвим чи непотрібним, а навпаки, частиною всієї дивної і неясної картини. Ролики Bafometkun, Goat Talk, Some Company is Okay та Berry Therapy також мають певний зв'язок, де невідома людина зустрічається і має певний короткий діалог з Бафометкуном. Усі ці відео пов'язані приємною атмосферою, націленою сформувати приємні дружні зв'язки між Бафометом та людиною. І, судячи з діалогів, у козоголового вдається заслужити довіру людини, підштовхуючи її приходити до нього знову і знов. Але все ж таки, як покаже практика і майбутні події, подібні відносини не приведуть ні до чого хорошого. Напевне. Would you join a cult, або чи приєднаєтесь ви до культу, вже не є таким світлим відео, де ми бачимо темну чоловічу фігуру, що сидить за столом і думає про те, як він міг вступити в культ і підкорятись його наказам, зокрема, їсти плоть та віддати власну душу заради невідомої сили. Скоріше за все, чоловік намагається втекти з культу і знаходиться в бігах, однак стук у двері натякає нам, що колишньому члену культу все ж не вдалося врятуватись і сховатись. Члени культу прийшли прямо до порогу його будівлі, зазначаючи про те, як вони розчарувались у ньому і що він за це заплатить. Неясно, якою саме має бути плата, однак очевидно, що не чимось казковим. Загалом, про це відео ми ще поговоримо більш детально, розглядаючи історію загалом.
Birthday Bash або гулянка на день народження починається з діалогу двох дорослих, тобто батьків з нами, ймовірно, їхньою дитиною. Батьки вітають нас з днем народження, зазначаючи, що наші друзі вже тут, попри те, що ми просили не кликати нікого на свято. Але ж нічого робити, гості тут і вже точно нікуди не дінуться. Ми йдемо в інше приміщення, де якраз таки нас і чекали наші друзі, починаючи нам щось казати чи пропонувати грати. На цьому моменті без постійних пауз щось розібрати проблематично, оскільки як і діти, так і сказані ними слова, тобто текст знизу, швидкоплинно міняється, неначе у дитини, через яку ми дивимося на всі ці події, почалась щось на кшталт панічної атаки чи просто тривожність, через всі діалоги та люди перемішались. Або ж ця історія всього-навсього спогадом, і людина, яка згадує цю подію, просто не пам'ятає її так чітко, що і призвело до такої перекрученості. Загалом, заходячи трохи у сюжет, не можна сказати, що неприязнь або нетовариськість іменинника зі своїми однолітками є результатом булінгу чи інших образ. На що вказують діалоги дітей, які загалом просто вітали з важливим днем, або зазначали щось про те, що ми не міняємось, або пропонували пограти. Поки що складно судити, однак, можливо, імениннику просто складно знайти спільну мову з іншими дітьми, або він є дуже інтровертною особистістю. Саме тому і не любить подібні великі компанії. Цікаво, що слова однієї дитини складаються лише зі знаків питань, але про це ще ми поговоримо згодом. Night Walk або нічна прогулянка є якраз таки одним з таких віддяжок, що має стилістику ігрового летсплею. Невідома нам людина бродить в темряві по освітленій вуличним ліхтарем дорозі, аж доки на шляху не зустрічається чорний кіт. Той просить нас допомоги, на що ми погоджуємось, ще не знаючи, на що підписуємось. Кіт загубив свою душу і просить нас позичити нам свою власну. Очевидно, подібний лохотрон нам не по душі, однак тваринка не зі слабких, і наша незгода її не зупиняє. Тут уже помітні певні специфічні аспекти творчості автора, однак повірте, такого є і більше. Приміром, відео Bliss або Блаженство, буквально все відео складається з неприємних, кроваво-м'ясних аспектів, що ще супроводжується специфічною мелодією, додаючи загальній обстановці ще більшої напряжності. Або що 1, 2, 3 з подібною стилістикою, де розповідається про три предмети, які описують смертність світу, те, що твій організм сам себе вбиває і що личинки їстимуть тебе навіть живцем. І все це супроводжується дивним криком на задньому фоні. Хоча, враховуючи те, який специфічний контент я вам показувала раніше, це ще виглядає як квіточки. У будь-якому випадку, надіюсь, що через показ певної частини роликів мені вдалося ознайомити з деякими аспектами творчості Бафомета, що тепер дозволяє нам поговорити більш обширно про усю творчість автора, точніше, теорії, які кружлять навколо його роликів. Зокрема, у мене сформувалась така ідея та гіпотеза щодо загальної історії, прихованої у роликах автора.
Існує культ, чиїм лідером є Bafometkun, чоловік з козячою головою і приємним на вид характером, що своєю харизматичністю і доброю на вид натурою приманює нових членів у культ з метою отримати їхні душі. Дуже часто в подібні культи приводять, так би мовити, загублені душі, що вже втратили все і зараз знаходяться у повному відчаї. І оскільки таких людей найлегше обдурити, саме з такими особами переважно контактує Бафомет. Зокрема, однією з його жертв стає невідомий нам чоловік. І оскільки нам не зовсім відоме його ім'я, я його для зручності буду називати Невід, типу як скорочено невідомий. Так, я дуже оригінальна. Як ми бачимо в деяких відео, Невід був сильно відсторонений від інших дітей, більше схиляючись до того, щоб проводити час на самоті. Однак у деяких роликах, зокрема у My Body, можна помітити, як дві дитини грались разом. Можу припустити, що одним з хлопців є Невід, коли інший – його єдиний друг чи подруга. Проте з певних причин вона чи він зрадили йому, що можна судити по відео Red Penelope Scott, де одна дитяча фігура, схожа на дівчину, в кінці штовхає іншу, хлопчачу фігуру. Можливо, подібна зрада лише потім вплинула на Невіда, і з цього моменту він перестав довіряти людям. Проте це не відміняє того факту, що загалом він був один. І судячи з відео A Cold Freezing Night та Snow Day, так просто зраду він не простив, не просто поранивши, а вбивши колишнього приятеля. Сумніваюсь, що Невід хотів навмисно когось убити, однак це не відміняє фактор скоєного злочину. Тепер він ніколи не зможе повернутися до свого колишнього життя. Усе змінилося за одну секунду, за один єдиний постріл. Будинок, який він називав домом, більше таким не є, як це підкреслюється у відео Snow Day. І це натякає нам на те, що, скоріше за все, після цього злочину він утік. Але навіть так відчуття провини за подібний гріх нікуди не дінеться. Що, приміром, показується у ролику Forgive and Forget. Йдучи невідомо куди, він потрапив у ліс, а там вже зустрів знайомого нам Бафомета, що через посиділки, а вже потім повноцінну терапію, намагається допомогти Невіду пройти через його травму. Для того, щоб допомогти йому справитися з емоційним зворушенням, Бафомет перенаправляє того до лікаря Флуера, що дає тому яйце циклоп, яке той має посмажити. Неясно, чи це справді допомагає хлопцю. Однак після цього поряд з ним починає з'являтись кошик зі свіжими полуницями. На що Бафомет радить не звертати увагу та не піддаватись спокусі і наступного разу при їх появі обережно принести одну полуничку Флуеру на експертизу. Узагалі, у деяких роликах багато що вертиться навколо полуниці. Можливо, тут вона грає роль такого собі райського чи святого плоду, чий стан, свіжий чи гнилий, вказує на ставлення вищих сил до тебе. А оскільки Бафомет є чимось протилежним до світлих сил, ці плоди він не може отримати напряму, а лише через посередників. Хоча, якщо чесно, для мене ці ягоди досить незрозумілим аспектом. Хороші вони чи погані, якими вони є краще, гнилими чи свіжими?
Коротше, все плутано, але якщо у вас є теорії щодо цього, буду дуже рада почути. У будь-якому випадку рано чи пізно Невід розуміє, що цей культ дуже специфічне місце і вирішує покинути його чим швидше, переїхавши в інший будинок. Та як нам вже відомо, від культу так легко не сховатись, і як результат Невід отримує тяжке покарання, ймовірно, смерть. Сумнівно, що на цьому все закінчується. Як мені здається, душа Невіда потрапляє у інший простір, щось на кшталт Бекрумса, де він намагається знайти свій шлях і дійти хоча б кудись. Можливо, він бродить по своїм спогадам знову і знову, що з часом стали менш чіткими і вираженими, через що чимало аспектів з них втрачено, чи вони менш зрозумілі. Можливо, прямо перед смертю Невід згадав усе своє життя. Проте через те, що деякі спогади він намагався блокувати, вони збереглись у більш розпливчастому виді. Тут можна робити теорії ще дуже і дуже довго. Можливо, навіть що після вбивства друга, бродячи по темним вуличках, він, як показує відео Night Walk, натрапляє на кота, що вимагає віддати йому нашу душу, а подальші події, як от зустріч з Бафометом та інші, є і реальними фантазіями хлопця, або чимось на кшталт суду, де темні та світлі сили визначають, куди у підсумку потрапить душа Невіда. А до того моменту він буде змушений бродити по світу Дрімкору, стикаючись з дивними сутностями. Що ж, загалом на цьому все. Розумію, що не на все звернула увагу і чимало могла прогавити з причин власної неуважності або банального нерозуміння всієї історії чи аспектів. Як не як, автор ніколи не давав точну інформацію чи не підтверджував якісь фанатські гіпотези, що робить загальне розуміння картини проблематичнішим. Хоча у цьому є і свій шарм, оскільки в такому випадку не існує неправильної чи правильної інтерпретації історії, що призводить до появи чисельної кількості теорій, кожна з яких може бути цікава по-своєму. Надіюсь почути ваші гіпотези у коментарях, а поки я з вами прощаюсь, усім гарного дня і мирних ночей. Ще раз дякую вам за підтримку, і ми ще точно побачимось.